Мабуть, ложечку.
Ну, ні, дивіться, ви мені цю банку віддасте, тоді мені можна пальцями.
Звичайно. Так.
Пробуємо мед в селі Коптівщина. Мене запросили, сказали, що ми вас пригостимо медом. Зараз спробую. Ну, це ви, мабуть, мені з акації, да? Хочете сказати, чи, чи з чого? З акації?
Ну, більше, можливо, можливо, там, так.
Різнотрав'я. Він не такий біленький прямо, але я думаю, що тут ака...
Можливо, там, крім акації, може щось, але більше акація, так.
акація домінує. Пробуємо. Пробуємо мед в селі Коптівщина. Ну, отакий мед потрібно їсти. Я не знаю, чи ви його продаєте, чи не продаєте. Ми з вами поговоримо. Ну, оце такий мед. Я дуже, я дуже мед люблю, я молоко люблю. Отакий мед завезу своїм діткам, дружині. Натуральний, справжній мед. Дуже вам дякую. Мед смачний. Тому ми у вас його забираємо. А якби був, якби був не смачний, а може це Шатило і партнеру такі приготували.
Так ми вам приготували.
Всі, хто будете купувати, визивайте Шатило і партнери, я буду пальцем пробувати і буду казати, натуральний чи не натуральний.
Ревізія від Шатило і Партнери.
Да.